Доброго ранку, діти! Пропоную сьогодні пригадати, як називається наш український національний одяг, а також пограти в різні цікаві ігри. Тож починаємо!
Малята, нам сьогодні доставили посилку з Нової пошти. Давайте глянемо, що у ній. Нитку ти втягни у вушко, за собою потягни. Залатаєш і зашиєш шапку, куртку і штани. Попрацює з толком маленька гостра голка. Є у голочки подружка, що прив'язана до вушка. Слід у слід за нею ходить, візеруночки виводить. Так, це нитка. Два кружечки, два ножі. Прошу, пальчик бережи. Все розрізать зможете, якщо є у вас ножиці. Малята, як ви гадаєте, навіщо потрібні ці предмети?
Привіт, друзі! Я Петрик.
Доброго ранку, а я Даринка.
Чи знаєте ви, в якій країні живете? А як можна назвати дівчаток та хлопчиків, які проживають в Україні? Так, українець та українка. Дітки, а чи є в українців свій особливий костюм? Саме український костюм відрізняє нас від людей інших країн. Пригадаймо, що ж одягають українські дівчата та хлопці.
Що одягають і дівчатка, і хлопчики? Так, сорочку одягають і хлопчики, і дівчатка. А чим її прикрашають? Які кольори добирають для вишивання візерунка? Чим дівчатка підв'язують спідничку? Так, фартушком. А чим хлопчики підв'язують шаровари? Так, широким поясом. А що ж взувають українці, щоб ніжки гарно танцювали? Чобітки. А чи однакові чобітки у хлопчиків та дівчаток? Якого ж вони кольору?
А що ж одягають хлопчики на голівку?
А що на голівках у дівчаток? Я пропоную перевірити, чи добре ви запам'ятали український одяг та пограти гру «Відгадай, що це?». Потрібно назвати предмет національного костюму та сказати, хто його одягає. Шапка, спідниця, сорочка-вишиванка, пояс, віночок, чобітки, фартух.
А я пропоную знайти зайвий одяг та пояснити, чому саме він зайвий.
Так, тут зайва футболка, адже це сучасний одяг, а не національний костюм українця. Тут зображено сучасний одяг, а зайві шаровари, адже це одяг минулого. Так, тут зайва кепка. Чому? А тут зайвий віночок. Як ви гадаєте, чому? Думаю, всі впоралися з цим завданням. Молодці, малята! Давайте подякуємо Петрику та Даринці, що сьогодні завітали до нас у гості. Малята, а чи маєте ви свій національний костюм?
Розкажіть, з чого складається ваш костюм?
А ще краще покажіть нам з допомогою фото.
До побачення, друзі!
Про що ж сьогодні ми говорили? Що поєднує український національний костюм дівчинки та хлопчика? До нових зустрічей, мої любі веселунчики!